Слава Богу! Ви замітили, які ми слова співали? Останній куплет. Ні, там тернистий путь пройти. Я не знаю, бачу, так всі гарно заспівали. Боже, поможи. Та Боже, поможи нам цей тернистий путь дійсно пройти достойно. Бог добрий до нас в цей вечір. Ми зібралися для того, щоб почути Слово Його, поспівати, помолитися, підтримати один одного. Ви знаєте, я сидів і співав, коли молилися, я думаю, Боже, в кожного із нас цей день він пройшов по-різному, правда? Цей день до нас, можливо, прийшли якісь звістки приємні, неприємні. Кожен із нас по-особливому в цей день він якось шукав Бога. В кожного із нас, навіть в домі молитви, коли ми сидимо, ми про різні речі можемо думати. Кожен по-особливому прийшов, можливо, хтось прийшов, знаєте, з таким серцем, що і поспівати, і помолитися неохота. Але все ж таки, знаєте, щось всередині сказало, та прийди. І прийшов, і думаєш, Боже, що ти мені в цей вечір хочеш сказати? Біблія каже, що коли ми йдемо в дім Божий, ми повинні приготувати своє серце до чого? До слухання Слова Божого. Наше серце, воно повинно бути готове в цей вечір. Що буде говорити проповідник, які пісні будемо співати? Ви знаєте, коли ми в Домі Божому, воно просто так не проходить. Як брат перед початком сказав, воно, це слово, воно просто дарма не проходить. Тільки уважна людина, яка слухає, яка розуміє, про що вона співає, вона може щось вловити. І ви знаєте, в мене день пройшов, він пройшов з моєю дочкою. На руках носиш, вона плаче, їсти хоче, мама своїми заботами. І ти носиш, і ти думаєш про інше. Коли ти працюєш, ти думаєш зовсім про інше. Коли ти їдеш в поїзді, їдеш в машині, ти знову ж таки думаєш про інше. І ви знаєте, я замітив одну річ, про яку я сьогодні хотів би разом із вами, можливо, комусь нагадати, а можливо, ще раз і ще раз заглянути в своє серце і подивитися на себе зі сторони. Така риса характеру, або навіть те, що ми вибудовуємо крізь своє життя, як сміливість в християнстві.
І коли я читав Біблію, коли я перечитую зараз Біблію, я замічаю одну річ, коли Ісус Навін, він вступав на своє служіння, ще до початку всього Бог через Мойсея до нього казав, що ти повинен бути твердий, сміливий, ти повинен бути мужній, ти не повинен нічого боятися, бо Бог каже, я Бог, який буде з тобою. І ви знаєте, коли Мойсея не стало, коли Мойсей вже відійшов в вічність, і Ісус Навина книга, вона починається таким розділом, що він не знає, що йому робити. І Бог до нього каже, що ти будь тверд, ти будь мужній, ти будь сміливий. Говори мої слова так, як я тобі їх передаю. І ви знаєте, я замічаю річ, що в моєму серці інколи цієї сміливості не вистачає. І вона десь втрачається, а можливо, в яких ситуаціях ця сміливість, вона десь дівається. Я згадую мужів віри, про які ми не, ну, багато разів чуємо з цієї кафедри таких мужів, як Сідрах, Місах і Авденаго, які стояли перед вибором. І я замітив одну річ, що є сміливість по глупості, а є сміливість від любові. Я буду сміливий в християнстві тоді, коли я буду любити свого Бога. Я буду сміливий тоді, коли я буду любити Бога. І коли я дивлюся на цих мужів, я замічаю цю рису в їхньому характері, в їхньому дусі. Вони люблять Бога, і з-за того вони сміливі. Вони не сміливі від того, що вони десь щось чули. Воно мало вплив на їхнє життя. Але їхня сміливість, вона чимось підтверджена. Ми любимо Бога. І коли стоїть перед ними вибір, вони сказали такі слова, що царю, навіть якщо й не так, якщо наш Бог, він не спасе нас від цієї печі, ми все рівно тому істукану, який ти поставив, ми не поклонимося. І я задавав собі питання, звідки та сміливість в їхньому серці? І я зрозумів, що вони люблять свого Бога. Вони люблять Бога не просто на словах, а вони люблять свого Бога на ділі. Перше місце, яке я хотів би зачитати, Дії святих апостолів, четвертий розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий віршик, такі слова. «А бачивши сміливість Петра та Івана і спостерігавши, що то люди обичні, обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що вздоровлений чоловік стояв з ними, нічого навпроти сказати не змогли». Ви знаєте, коли Петро і Іван, вони йшли на молитву, Біблія каже, що сидів при, там, при храмі, при тих дверах один кривий.
І вони зробили велике чудо, вони протягнули руку, і він став здоровий. І ось люди цю всю картину наблюдали, і тут воно підмічає, і бачивши сміливість Петра та Івана, вони побачили, що в цих людях щось всередині, давайте згадаємо, ну, щось є. Давайте згадаємо Петра, коли він був до того, коли він ще ходив з Ісусом, і коли Ісус сказав, за кого мене вважають, вони відповідають, коли Ісус каже, що з мене, від мене відрічуться всі, Петро б'є в себе в груди і каже: Господи, вони да, я ні. Вони відрекуться від тебе, я з них знаю, я з ними хожу, я замічаю їх, да, вони сто відсотків. Я Петро, я, ну, я готов рвати і мітати. Але Бог бачить те, що всередині. Інколи та дерзновіння, воно не приводить до гарних наслідків. Інколи людям кажуть, ти заспокойся, завтра проснешся з холодною головою, розсудиш і зробиш якісь висновки. Християнин, який любить Бога, він сміливий на добрі справи. І ви знаєте, коли я замічаю цих чоловіків і Петра, це два різних Петра. Петро тоді заспівав петух, приходить жінка, каже, ти з ним був. Ні-ні, я з ним не був. Ну як це не був? Ну я ж бачила, ти ходив з ним. Він там між толпою далі, знову приходять, ти з ним був. Ні-ні, я з ним не був. І приходить час, коли Петро і Іван, вони мають сміливість в серці, вони знають, в що вони вірять. Вони знають, з ким вони ходять. Вони знають, що Бог їхній є Бог живий. Він є реальний, він не просто. І вони кажуть, того Бога, якого ми проповідуємо, ви розіп'яли. Вони всередині щось відбувається, вони вже готові йти на смерть ради Ісуса. Знаєте, коли я почав досліджувати питання сміливості, я наткнувся на такий вираз, що дехто говорить, що в Біблії сказано триста шістдесят п'ять разів такі слова «не бійся». Я думаю, а чи це правда? Я почав дивитися, і я зрозумів, що це неправда. Їх немає стільки в Біблії. А дехто каже, на кожен день Бог, ну, передбачив в Біблії. І я думаю, а де в Біблії їх знайти? Я почав шукати, я їх не знаходжу. Це такий, ну, символ в людей вложили, що не бійся, такого немає. Є декілька моментів, які в Біблії говоряться. Говориться за слова «не бійся», «не лякайся», «не турбуйся», де сказано «мир тобі», будь сильним і відважним. І я коли почав шукати, я теж не знайшов цих всіх слів до кучі, якщо зліпить, не виходить.
Але я замічаю одну річ. Якщо слова Христа в моєму житті, скільки б разів Він не сказав, вони не будуть мати того впливу, якщо я сам особисто в цьому не переконаний. Якщо я, приходячи в церкву, не відчуваю Бога, питання – це не питання в Бога, це питання мене. Це питання моєї віри. Одного разу один чоловік, я просто почув молитву його, коли він молився біля мене, він сказав такі слова, що «Боже, відкрий мій розум до розуміння Твоєї правди». І коли я стояв, слухав молитву, я вже перестав молитися, мені стало цікаво послухати, як брат звертається до Бога. І коли я чув, як він молився, ви знаєте, я думаю, Господи, да я все життя не так молився навіть до Тебе. Коли закінчилась молитва, я в нього питаю, як? Ну, як ти до такого дійшов? Як в тебе так виходить? І він почав розказувати, він каже, я по-справжньому хочу пізнати Бога. Не просто завчена якась фраза, не просто якісь слова, які вложила мені з дитинства моя мама, мій тато, мій служитель, моя церква, а я хочу по-справжньому любити свого Бога. Сміливість від любові. Вона так сьогодні потрібна нам, християнам, особисто мені. Я хочу бути сміливий не від того, що я щось знаю, а від того, що я люблю Бога. Ви знаєте, коли я почав зазирати в Біблію і знаходити, ну, як, як, яка реакція була людей. Я знайшов одного чоловіка, за якого практично за все своє життя я, напевно, ні разу навіть проповіді не чув. Його було звати Йосип. Воно записано Євангелія від Матвія, двадцять сьомий розділ, п'ятдесят сьомий шістдесятий віршик. Такі слова. А коли настав вечір, то прийшов був муж багатий із Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був навчений, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат і звелів тоді віддати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його в чисте полотно, поклав його в гробі новому своєму, що був висік у скелі. До дверей гробових приставив він великого каменя та й відійшов. Ви знаєте, я ніколи не чув проповідь про цього чоловіка Йосипа.
Але коли я почав дивитися, про нього сказано всього-навсього два рази в Біблії. Два євангелиста говорять за цього чоловіка. І ви знаєте, що я замічаю? Що цей чоловік, він також не був сміливий. Біблія каже, що, ну, теологи схиляються, що він був з Никодимом в гарних відносинах, що вони, можливо, разом десь там за столом були. І Іван описує, що він разом із Никодимом це робив. Але в даному випадку я замічаю, що цей чоловік, він вчився від Ісуса десь потаємно. Можливо, ночі, можливо, з учнями, можливо, ще якісь моменти, але він шукав цей момент. Господи, я хочу навчитися від Тебе. І він ходив, можливо, за Ісусом, можливо, він не був такий відомий, і про нього, можливо, ніхто не знав. Но прийшов одного разу один момент в його життя, коли йому повинно було вийти із тіні і засвідчити, що це мій друг, що я його знаю. І Біблія каже, що коли це все сталося, цей чоловік, він прийшов не просто до якоїсь людини, він прийшов до самого Пилата і сказав: віддай мені тіло мого друга. Віддай мені це тіло мого друга, я його поважав, я шанував, я його люблю. І мені байдуже, що про нього будуть, про мене будуть говорити люди, це мій друг. І він, Біблія каже, що коли він забрав це тіло, він його положив в свою гробницю, він витратив свої фінанси. Ви знаєте, як хотілося б мати таких друзів, що в тяжку хвилину вони вийдуть із тіні і скажуть, це мій друг. Я замічаю сьогодні в своєму житті, як часто, можливо, я навіть хожу, знаєте, і інколи потрібно сказати, що Ісус мій друг, а не хватає цієї сміливості. Ви знаєте, я пам'ятаю, згадую своє дитинство, коли я був ще підлітком, коли навчався в школі, коли казали, ну, штунда чи хто, і ти боявся сказати, що ти також ходиш в церкву. Ти боявся сказати, що ти, можливо, з віруючої сім'ї. А моя мама розказувала, що вони, коли йшли в церкву, їхня вчителька, вона брала на список їх, і потім в школі їх визивали на лінійці, і, ну, при всіх там обіжали, говорили різні речі, били. Ви знаєте, сьогодні християнином бути модно. Сьогодні християнином називатися це, ну, як якась емблема. Я християнин, і це якось звучить. Але якщо зазирнути в серце, зазирнути глибше, а як ти живеш?
А які твої думки? А які твої відносини в сім'ї? А як ти прощаєш сьогодні? Чи є в тебе дерзновіння стояти перед Богом, перед братом і сказати, я був неправий, вибач? Це потрібно мати сміливість чи ні? Потрібно. Якщо я люблю Бога, я по Біблії кажу, якщо ти любиш Бога, а ненавидиш брата, то ти хто? Ти брехун. Ну ти брешеш. Як ти можеш любити Бога, якого не бачив, а брат, який біля тебе? Я, знаєте, коли почав дивитися на це, я вивів, ну, не то, що я почав дивитися, як люди інші говорили стосовно сміливості від любові. Мати Тереза одного разу сказала такі слова. Любов, якщо вона справжня, завжди відважна, вона не боїться болю, жертв чи самотності. І ви знаєте, коли я почав дивитися на її життя, як вона жила, ну, в принципі, жінка прожила непросте життя. Про неї всі знають. І вона, ну, вона не була з наших, як то кажуть, знаєте. Вона не була п'ятидесятницею. Вона була наша сестра по вірі. І я замітив одну річ, оце коли вона сказала, що жертва чи самотність. І я заглянув в своє серце, і я зрозумів, коли тобі больно, коли в моєму серці по-справжньому є біль, я, на превеликий жаль, не хочу ні з ким ділитися. Я не знаю, як ви. Ти не хочеш ні з ким ділитися, ти просто хочеш стати перед Богом і сказати, Боже, це боль, це біль, я не розумію чому. І лукавий підкотив, і ще лукавий щось говорить, і хочеться вірити тобі, но життя, воно говорить, ну подивись, як несправедливо, як нечесно. І тоді ти розумієш, наскільки сильно ти любиш того, за ким ти слідуєш. Любов, якщо вона справжня, завжди відважна, не боїться болю, жертви чи самотності. Франциск Асизький колись сказав таку фразу, я коли навчався, я захищав по ньому дисертацію, я навіть тоді підкреслював ці речі, і я тільки-тільки їх знову відкопую. Справжня сміливість – це не в боротьбі, а в тишині серця, яке любить навіть тих, хто тебе не розуміє. Любов без страху – ось сила, що змінює світ.
Да. Я почав потім дивитися в своє серце і думаю, Господи, а в чому повинна проявитися в моєму житті сміливість? В чому вона повинна проявлятися? В першу чергу це в моїй вірі. В першу чергу це в моїй вірі. Сміливість від любові. Якщо ти по-справжньому любиш Бога, ти будеш сміливий. І ви знаєте, в Біблії є один чоловік, який втратив все. Но в один прекрасний момент він сказав: Бог дав, Бог забрав. Я в цей світ нічого не приніс. Я голий прийшов, я голий вернусь. Я голий в цей світ прийшов, я такий самий вернусь. Да, мене вдінуть в гарний костюм, положать туфлі. Толку з того буде. Костюм і туфля. Носи їх зараз. Толку від тих цвітів, коли людям приносять на похорони. Несіть їх зараз їм. Скажіть, як ви за них переживаєте, як ви їх і любите. Навіщо їм тоді там? Зараз скажіть теплі слова. Від моєї віри. В чому проявляється сьогодні твоя і моя сміливість? Чи можу сьогодні я на своїй роботі сказати, я християнин, я вірю в Бога, я люблю Його всім серцем. Не тому, що я ходжу в церкву, не тому, що двадцять-тридцять років, що мої батьки, а тому, що я, особисто я, Олексій, люблю Бога всім своїм серцем. Тому що Він змінив моє життя, тому що Він полюбив перше мене ще тоді, коли мене взагалі не було. В моїй вірі, коли мені важко, коли мені тяжко, коли тебе не розуміють, коли в твоєму житті випробування, і не просто якісь, знаєте, там випробування, палець прибив молотком, а якась втрата, якась біль. В сім'ї щось стається, діти не розуміють. Тоді Бог дивиться набагато глибше в серце моє і ваше. Наскільки сильно сьогодні люблю я Його. Не тоді, коли в моєму житті гарна зарплата, гарна машина, в гарному домі спиш, а тоді, коли в тебе щось по-справжньому, ну, не виходить. Тоді навіть, коли, можливо, твої друзі від тебе відреклись, і ти на самоті кажеш, Боже, не розумію, чому так, але хочу довірятись тобі. Ісус Христос, коли молився в Гефсиманському саду, Він сказав, він, він розумів, що від нього всі відрекуться, ніхто його не буде. Що Він бере на себе весь гріх цього світу. І там, в Гефсиманському саду, Він молиться і каже, ну, моє бажання не йти, не хочу туди йти. Але не моя воля, а твоя хай буде. Наше з вами життя на цій землі, воно непросте.
Воно водночас і веселе, і сумне, і просте, і складне. Але в цих всіх ситуаціях ми повинні розуміти, що в центрі повинен бути хто? Ісус Христос. В центрі повинен бути Він. Не я, не моє его, не мої якісь достатки, а Він. Господи, це все Твоє. В моїй вірі. Я просто на секунду задумався. А якщо те, що ми сьогодні маємо, в один час його не стане, згорить, втратимо. Що буде відбуватися в моєму серці? А Біблія каже, там, де скарб ваш, там буде і ваше серце. Наступний момент. Визнанні своїх недоліків. Ви знаєте, як не просто прийти, ну, я розумію, можливо, це буде якось звучати, та, в принципі, молодим і старшим всім прийти і сказати, вибач, я був неправий. Просто. Вибач, я був неправий. Чоловік з дружиною. Я не раз думаю, навіщо було створити сім'ю? Для того, щоб шліфувати. Для того, щоб підправити тебе, підкоректувати. Не раз мені жінка каже, ти должен так і так. Та ну що, наскільки? Вона, ну що ти думаєш, я хочу для тебе зла, я хочу кращого. І вона права. Визнавати свої недоліки. Не тільки один перед одним, а стоячи перед Богом сказати, Господи, прости мене. Прости мене. Вибач, був не такий. Вибач, ну, Біблія каже, кого посоромиться. Якщо ми посоромимось Бога на цій землі, Він посоромиться нас. Не посоромитись визнати, Господи, пробач. Ще декілька моментів, і ми з вами помолимося. В боротьбі проти зла. У мене тут все, ну, є місця в боротьбі проти зла. Це непросто, але якщо я люблю Бога, я буду старатися жити свято. Я буду старатися жити перед Ним відкрито. Біблія каже, противостаньте злу. Не заігруйте з ним. Не робіть того. Сьогодні, коли дивишся на своє життя, дивишся на людей, які тебе оточують, ти разом з ними можеш ходити в церкву, і ти розумієш, Боже, поможи мені зберегти свою сім'ю, свої відносини в своїй сім'ї, відносини один з одним, в прощенні своїх ворогів. І останнє – це в тишині свого серця. Ви знаєте, коли я писав ці моменти, я думав, як остатнє в тишині свого серця. І ви знаєте, оце цей момент, коли в твоєму житті щось не виходить, або ти проходиш якісь низини, не почати роптати на Бога.
Коли проходиш низину, не сказати, Боже, ну, не почати на нього роптати. Я згадую моменти, коли мій тато, він лежав, коли ще я був біля батьків, і перший в нього стався цей інсульт, інфаркт, і він вже лежав, і ми розуміли, що він вже помирає. Я пам'ятаю, що я вийшов зі своєї хати, я якраз тоді тільки-тільки закінчив Київський біблійний інститут, в мене ще такі повні сили був, енергії, готов був гори вернуть там. І ти приїжджаєш додому, і твій батько лежить, і він каже, сину, ну все, прощаємося з тобою, вибачай, що не так було. І я пам'ятаю, я вийшов, я плакав, я казав, Боже, дай, щоб в цей момент, ну я вже прожив, я вже якось затаявся, дай, щоб мій тато, він ще побачив, як виросте його остання дочка. Дякувати Богу, тато по сьогоднішній день, він ще живий. Слава Ісусу. Я не скажу, що це, ну, моя заслуга якась, чи це моя молитва. Я знаю, що тоді всі молилися, але я звертаю увагу на те, що відбувалося в серці його сина. Я знаю, що відбувалося в серці моєї мами, бо вона про це говорила. Що відбувається в наших серцях, коли ми розуміємо, що все, що ми строїли в один час, воно рушиться. Що, якщо ми молимось за що, а ми його не отримуємо? Оце, знаєте, тишина твого серця. Коли в тебе питають, як в тебе справи? Хтось може сказати, знаєте, прямо сказати погано. Хтось може сказати добре. Але там в тишині серця ти знаєш, Господи, ти один знаєш, що там відбувається. Ти один знаєш, що там відбувається. Тоді, коли радісно, коли печально, ти один знаєш. Я пам'ятаю, остання історія, ми будемо з вами молитися. Не пам'ятаю, хто з братів проповідував тут в Америці, він приїхав, і одного разу він їхав в ліфті з кимось, можливо, ви згадаєте, чи брат Михайло Скібновський, чи хто, хтось розповідав. І він каже, він їхав і, ну, як заведено там, як справи, як справи. І одного разу він запитав, як справи, він каже, погано. Він каже, good. Ну, вже автоматично так каже. І потім каже, я зрозумів, що він сказав, що в нього погана справа. Я йому сказав, то це хорошо. І він каже, мені так неприємно стало. Ви знаєте, в цьому ритмі життя, в якому ми сьогодні живемо, ми можемо не помічати людей, які проходять непрості моменти навколо нас. А сьогодні їм, можливо, потрібна та підтримка просто в словах, як в неділю брат розповідав, просто смс-ка, і воно вже підіймає. За мене переживають, за мене думають.
Я не один. Хтось ввечері за мене молиться. Боже, дякую тобі за це. Хай його сім'я буде благословена. Це така цепочка. Тому хай би Бог нам дав сміливості від любові, не просто від своїх якихось амбіцій, а від любові до Бога і до людей. Коли я говорив за сміливість, сестра сказала, що безбожник втікає, коли за ним ніхто не женеться. А праведник смілив, як лев. Брати і сестри, давайте ми будемо сміливі, як ці льви. Не будемо, як ті безбожники, знаєте, тікає, коли за ним ніхто не біжить. Йде і озирається, дивиться, ніхто там за мною не це. Та кому ти треба? Кому ти треба? А праведник сміливий, як лев, тому що він знає, в кого він вірить. Він знає, що його надія в Бозі. Він знає, що його життя, воно заховане в ньому. Він знає, що завдяки ньому він живе. Він знає, що коли життя на цій землі закінчиться, він стане перед своїм Богом. Він знає, що Бог не залишить і не оставить. Як би трудно, важко не було, Бог біля мене, Він зі мною, Він на престолі, Він все контролює. Мені потрібно пройти цей земний етап гідно, щоб Його ім'я було прославилось, щоб Його ім'я воно возвеличилось в моїй, в першу чергу, сім'ї, в моєму серці, в моєму домі, тому що мій Бог, Він є живий. Ми всі прийдемо до Нього. Сьогодні, завтра, післязавтра, ми не знаємо, але ми всі йдемо до Нього. І хай наша сміливість, вона буде побудована на любові до Бога. Господи, я Тебе люблю, тому що я буду говорити, я буду свідкувати, я буду говорити людині, тому що я люблю її, тому що Ти вмирав за неї. Не тому, що вона йде в ад, але тому, що Ти віддав своє життя і хочеш спасти її, Ти хочеш вирвати її за цього. Люди, які оточують нас, американці, українці, говорити їм про любов Божу, що Бог, Він може змінити їхнє життя, що без нього нікуди. І будемо казати, ось глянь на моє життя, якби не Бог, я б таким не був. Якби не Ісус не прийшов в моє життя, я не знаю, що зі мною було б, де б я був. Подивись, яка в нас церква, подивись, яка в мене сім'я, мені важко, тяжко, люди моляться, підтримують мене. Це благословіння для нас, правда? Давайте схилимо свої коліна і подякуємо Богу, попросимо милості надалі.